Правоохоронці відреагували на сутички біля Верховної Ради, адже мітинг під стінами парламенту був не лише надто емоційний, а й постраждали люди. На лікарняних ліжках опинилося одразу п'ять правоохоронців та один рятувальник.
За протиправні дії в урядовому кварталі правоохоронці доставили до Печерського райуправління міліції трьох найбільш активних учасників події для з'ясування всіх обставин події.
Активістів не заарештували, взяли пояснення і відпустили додому. Але за фактом хуліганства у міліції відкрили кримінальне провадження. Заворушення під Верховною Радою почалися у четвер ввечері. Близько двохсот мітингувальників вимагали реструктуризації валютних кредитів. Спершу активісти перекрили дорогу на вулиці Грушевського, згодом заблокували виходи з парламенту, не хотіли випускати депутатів, щоб ті працювали. А потім вже традиційно на площі біля Ради спалахнули шини. Коли рятувальники намагалися їх загасити, почалася штовханина. В результаті постраждали люди.